Прошу до слова очільник Служби безпеки України Василь Малюк.
Дякую вам. Дійсно, протягом 3 років війни нами здобутий безцінний оперативно-бойовий досвід. І от якщо ми говоримо про роботу повітряними БПЛА, ми працюємо і в повітрі, і в морі, і на лінії фронту, і за її межами в тилу росіян, то 70, 80, 120 і 120 плюс. 120 плюс – це вже є, по суті, deep strike, так звані дальнобійні наші операції. І під кожну цю відстань, цю дистанцію сьогодні у нас виросли фахові оператори і є відповідні засоби. Якщо говоримо в цілому про роботу бойовими БПЛА, то по суті це 85% знищення і живої сили супротивника, і його техніки, бронетехніки. Говорячи про Deep Strike, варто відмітити, і от в продовження слів Кирила Олексійовича, що ворог б'є ракетно-дронні, проводить атаки, і це справжні акти тероризму. Ми, в свою чергу, обираємо виключно законні цілі. Серед успішно вражених це 48 цілей, серед яких військові цілі – це склади боєприпасів, це аеродроми з військовими літаками, це в тому числі нафтовидобувна і нафтопереробна галузь. Тут також дуже важлива різниця. Коли ворог б'є нашу енергетику, це, по суті, являється актом геноциду. І це одна з кваліфікуючих ознак, по якій Путлеру і оголошена підозра МКСом. Ми, в свою чергу, б'ємо нафтовидобувний, нафтопереробний комплекс, який є офіційно тим комплексом, який живить брудними рублями Міністерство оборони Російської Федерації. Вони самі це офіційно визнають, це все відфіксовано, відповідний рух коштів, і це знаходиться в матеріалах наших кримінальних проваджень. По суті, з весни минулого року вони зупинили свій експорт бензину. Несуть колосальні втрати, якщо в доларовому еквіваленті з врахуванням, підкреслюю, недоотриманої вигоди, то це близько 11 мільярдів. Якщо ми говоримо за враження військових об'єктів, то всі пам'ятають відповідні склади в населеному пункті Торопець, які дуже-дуже гучно вибухали, і було навіть 4 землетруса як наслідок. Там було знищено 160 тисяч тонн ворожих боєприпасів, в тому числі 1/2 всіх запасів 120-ї міни, яка, по суті, вибачте, як гарячі пірожки для їх військовиків. І таких операцій дуже і дуже багато. І тут працює сьогодні не лише Служба безпеки України, працюють з нами побратими з ГУР, побратими з ССО, Сил безпілотних систем та інші. Використання дронів на лінії фронту, ми не будемо там розкривати всіх деталей, але сьогодні реалізована ініціатива ГАДА дуже ефективно себе Третя штурмова бригада. Тому це хлопці, які безцінний досвід сьогодні масштабовують. Говорячи про морський компонент, варто сказати, що цей рік був доволі непростий, але ми з колегами з ГУР багато показали в морі, не допустили відновлення домінування там Російської Федерації. Сьогодні дрони наші, вони не просто дрони, які працюють в режимі камікадзе, це багатоцільові платформи, які на собі несуть і кулеметне озброєння, і FPV-дрони, і інші засоби, і в тому числі використовуються для дистанційного мінування. Я наведу живий приклад. Одна з крайніх місій, де в Керченській бухті ми вразили баржу військову, яка перевозила військову техніку. Туди понад 700 кілометрів відстань, і нас виявили уже на 1/3 цієї відстані. І інших 2/3 відстані ми туди йшли в стані постійного вогневого контакту з ворожою авіацією. Але вони не можуть уже підійти до нас впритул, щоб знищити нас, оскільки працюють наші системи і в тому числі працює штучний інтелект. Ну, інших там деталей тактико-технічних характеристик, вибачте, ну, розкривати не можу з зрозумілих на то причин. Ну, в тому числі Служба безпеки, контррозвідувальний орган, ми займаємо підозри по держзраді, понад 3 тисячі наших співгромадян отримали такі підозри. І понад 1300 вже є відповідних вироків судів. Суд сьогодні, він процесуально незалежний, зрозуміло, ми не втручаємося в його роботу, але вони дають вироки у вигляді позбавлення волі в середньому 12-15 років, а якщо нашим співгромадянам, співпартнерам нашим. Але ми маємо розуміти, що зараз дуже і дуже відповідальний час. І саме зараз ми маємо закумулювати весь досвід і протриматися найближчі тижні, найближчі місяці і показати відповідний результат. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. І ми близькі вже до фіналу нашої зустрічі. Тим не менш, у нас є ще один спікер, ще один доповідач, і після цього буде сесія запитань і відповідей. Зараз я хотіла би передати слово керівнику Служби зовнішньої розвідки пану Олегу Іващенко і запитати, яким сьогодні є місце України на геополітичній мапі світу. Дуже важко говорити про якісь здобутки під час війни, але мені здається, один з найважливіших – це єдність, сплоченість українців в цей період, і друге – суб'єктність України, яку ми отримали Отже, прошу вас до слова, пане Олеже.
Дякую. Доброго дня всім. Ми сьогодні всі є свідками величезних змін, можна сказати, тектонічних змін. І у всіх сферах, воєнній, сфері політичній. В першу чергу це зачіпає Європу, зачіпає весь світ. І все це спричинено саме деструктивними діями Російської Федерації. Війною, яку почала Росія ще з 2014 року, і вже 3 роки, як у нас повномасштабна війна. Українська зовнішня розвідка об'єктивно розуміє, працює із загрозами, які сьогодні існують. Ми розуміємо ті виклики майбутнього. Я не буду зупинятися на тих питаннях, які вже піднімалися і говорили попередні спікери. Я скажу, що ми сьогодні об'єктивно розуміємо, що відбувається всередині Російської Федерації, які плани, які там процеси, плани відносно України, плани відносно іноземних держав. Ми вивчили і продовжуємо вивчати сильні і слабкі сторони противника. Ми обізнані про перспективні плани і обізнані про ці плани як мінімум до 2030 року. Чи хоче завершувати війну Російська Федерація Путін? Ні, не хоче. На сьогодні завдання, які ставились, не виконані. Сьогодні Росії потрібна вся Україна, всі її території, всі її землі. Завтра їй будуть потрібні інші держави Східної Європи, а потім уже і країни Центральної Азії. Стосовно припинення вогню, ceasefire. Так, Росії це потрібно. Потрібна передишка. Потрібна передишка для відновлення економіки, накопичення нових запасів, підготовки армії.